Президент США Дональд Трамп фактично самоусунувся від участі у процесі мирного врегулювання війни в Україні. Після розмови із російським диктатором Путіним глава Білого дому повідомив Володимиру Зеленському та європейським лідерам, що Київ і Москва мають самі знайти рішення. Європа здивована. Невже Україна залишена сам на сам? Розберемося за мить. Усі подробиці далі. Ставте вподобайку і одразу починаємо. Президент США Дональд Трамп заявив президентові України Володимиру Зеленському і європейським лідерам, що Київ і Москва мають самостійно знайти рішення щодо завершення війни. Принаймні про це повідомляє The New York Times із посиланням на джерела, які знайомі із деталями перемовин. У матеріалі із промовистою назвою «Нова позиція Трампа щодо війни в Україні не моя проблема» зазначається, що Трамп фактично дистанціювався від тиску на Росію і участі у дипломатичних зусиллях. За даними New York Times, після телефонної розмови із Володимиром Путіним президент США відмовився приєднуватися до європейської кампанії тиску, яка передбачала нові санкції проти Росії. Один із високопоставлених європейських чиновників, який брав участь у закритих переговорах, заявив, що Трамп, вочевидь, ніколи і не збирався приєднуватися до санкційного тиску, якщо Росія не погодиться на безумовне припинення вогню. Його попередні заяви про можливі санкції виглядали радше показовими, зазначив той самий співрозмовник видання. Підтекст розмови пана Трампа із паном Зеленським та європейцями полягає у тому, що епоха американських витрат на дипломатичні зусилля, нові озброєння для України та економічні санкції проти Росії швидко добігає кінця, пише New York Times. За словами кількох європейських чиновників, які брали участь у перемовинах, вони дійшли висновку, що найближчим часом Сполучені Штати не долучаться до посилення економічного тиску на Кремль. Чиновник, який побажав залишитися анонімним, зазначив, що додаткові санкції можуть завадити діловим інтересам США, а президент прагне максимізувати економічні можливості для Америки. Медійники Axios 20 травня також повідомили, що Трамп провів телефонну конференцію із лідерами ЄС після розмови з Путіним. Очікування європейців почути про згоду Росії на припинення вогню чи про нові санкції США не справдилися. Натомість Трамп оголосив, що Путін погодився на переговори, а США у них участі не братимуть. Блумберг на тлі цих новин пише, що Україна та Європа фактично залишилася сам на сам із Путіним. І зазначає, мовляв, українці будуть змушені віддати не лише окуповані, а й неокуповані території, якщо опір не буде продовжено. Висновок авторів – у нас один вихід – боротися далі.
У Європі різні реакції. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус зазначив, що Трамп недостатньо проявив свій вплив у розмові з Путіним. Водночас він припустив, що президент США із часом зрозуміє – переконати російського диктатора особистими розмовами не вийде. Новий президент Румунії Нікушор Дан більш стриманий. Я не дуже вірю, що скоро настане мир в Україні, тому я радий, що європейці усі разом продовжують підтримувати Україну. Кінець цитати. На цьому фоні з'явився ще один дипломатичний сигнал. Папа Римський Лев XIV підтвердив свою готовність прийняти у Ватикані наступний раунд перемовин між Україною і Росією. Про це повідомила прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні після, власне, телефонної розмови із понтифіком. Тим часом у Вашингтоні суперечливі сигнали. З одного боку, Сенат США готовий винести на голосування законопроект про санкції проти Росії, якщо найближчим часом не буде прогресу у переговорах. З іншого, за словами держсекретаря США Марко Рубіо, під час слухань у Сенаті адміністрація США чекає на умови припинення вогню від Росії і не поспішає із новими санкціями. Я буду набагато краще розуміти розрахунки пана Путіна, коли побачу, який вигляд мають ці умови, зазначив Рубіо. Політіко тим часом повідомляє, що США виступили проти включення пунктів про підтримку України до заяви міністрів фінансів G7. Також американці наполягали на тому, аби формулювання про дії Росії в Україні не включало слово «незаконні». Державний секретар США своєю чергою заявив, що додатковий тиск санкціями може зірвати потенційні перемовини, і саме тому Білий дім утримується від нових обмежень проти Росії. 20 травня російські пропагандистські ЗМІ повідомили про нібито візит диктатора Володимира Путіна до Курської області. Згідно із офіційними заявами противника, це перші відвідини кремлівського ватажка регіону після ворожих заяв про його буцімто повне звільнення. Під час поїздки Путін нібито зустрівся із волонтерами та відвідав будівництво Курської АЕС-2, яка розташована приблизно за 100 кілометрів від кордону із Україною. Однак ані Кремль, ані російські державні агентства не надали конкретних доказів перебування Путіна у регіоні. На офіційному сайті Кремля опубліковано 7 фотографій, на яких диктатор сидить за білим столом із чашками та цукерками. Також пропагандист Павло Зарубін оприлюднив відео, де Путін сидить за столом на фоні штор в оточенні невідомих осіб, без зазначення місця і часу зйомки. Під час наради із керівництвом Курської області одна із учасниць цинічно видала. Тут змушена це процитувати. «Суми мають бути наші. Ми не можемо жити як на півострові. Нас має бути більше, хоча б Суми». Кінець цитати.
Путін на це не заперечував. Водночас, за інформацією Інституту вивчення війни, Збройні сили України продовжують операції на території Курської області, зокрема у районах Тьоткіного та Вольфіно. Натомість російські так звані воєнкори повідомляють про бої в цих районах, а також про невизначену ситуацію біля Горналя. Тим часом у російських воєнкорів, власне, справжня істерика. Вони стверджують, що, мовляв, ЗСУ відкрили новий фронт. Пропагандисти повідомляють про нібито прорив українських бійців на Брянщині. Пишуть, що 7-8 солдатів зуміли просунутися до Вигоницького району. Їх буцімто заблокували Росгвардія і ФСБ неподалік села Суботове. Довелося перекрити дороги. Окупанти виправдовуються тим, що прогавили противника через природні умови. Дерева розпустилися, а у брянських лісах розпізнати бійців ЗСУ дуже важко. Українська сторона не коментувала можливий наступ на Брянщині, тому довіряємо лише офіційним джерелам і чекаємо на верифіковану інформацію. Натомість у інформаційному просторі набирає обертів скандал навколо заяв командира батальйону 47-ї бригади Олександра Ширшина. На своїй сторінці у Фейсбук він пояснив, чому подав рапорт на звільнення. Каже, що у боях на Курщині неодноразово зіштовхувався із приреченими на провал завданнями. Вони наражали солдатів на смерть. При цьому сам Ширшин постійно звертався до командування, однак його звернення ігнорували. Ширшин уточнив, що попри гучний резонанс навколо його заяв, він не вимагав відставки головкома. Мовляв, проблеми в армії системні і не зав'язані на одній людині. За словами командира батальйону, від Генштабу уже є реакція, тому боєць сподівається на конструктивне вирішення проблем. На інших ділянках фронту також тривають активні бойові дії. Протягом минулої доби зафіксовано 164 бойові зіткнення, зокрема на Лиманському, Покровському і Новопавлівському напрямках. На Харківському векторі ворог тричі намагався прорвати оборонні рубежі у районі Вовчанська та у напрямку Строївки. Українські воїни роблять усе можливе, аби знищувати військовий потенціал противника. Зокрема, Сили оборони України завдали удару по Болхівському заводу напівпровідникових приладів у Орловській області Росії. Про позитивні новини поінформував Генеральний штаб ЗСУ. Цей завод є одним із провідних підприємств Росії у сфері розробки і виробництва напівпровідникових пристроїв і компонентів, які постачаються до підприємств російського військово-промислового комплексу. В Іспанії застрелили колишнього народного депутата України і екс-радника президента-втікача Віктора Януковича Андрія Портнова. Про це повідомили одразу кілька авторитетних джерел. Про факт вбивства першою розповіла іспанська радіостанція Кадена Сер. За її даними, стрілянина сталася вранці 21 травня поблизу американської школи у містечку Посуело де Аларкон. Це, власне, один із елітних районів на західній околиці Мадрида.
Reuters натомість уточнює, загиблий екс-радник державного зрадника Януковича Андрій Портнов саме привіз дітей до школи. У момент, коли він перебував за кермом автомобіля «Мерседес», невідомий на мотоциклі відкрив вогонь у нього. За даними агентства, було здійснено 5 пострілів, 4 у груди і 1 у голову. Чоловік на мотоциклі одразу втік із місця події. Іспанське видання «Ель Пайс» повідомляє, що до злочину могли бути причетні двоє або троє осіб. Стрілянину було відкрито близько 9:15 ранку. За словами джерел журналістів, Портнов отримав щонайменше 3 вогнепальні поранення, зокрема смертельне у голову. Сам напад відбувся буквально на очах у дітей, яких він щойно висадив біля воріт школи. За інформацією джерел РБК Україна у силових структурах, факт вбивства Портнова підтверджено. Нагадаю, що Андрій Портнов був однією із ключових фігур оточення Януковича. У січні 2014 року на тлі Революції Гідності він став першим заступником голови адміністрації президента. Його ім'я напряму пов'язують із так званими диктаторськими законами, які намагалися задушити Майдан. Після втечі Януковича Портнов також покинув Україну і тривалий час мешкав за кордоном. Спершу переховувався у Росії, потім опинився у Відні. У 2019 році повернувся до України, але уже у 2022-му втік. Цього разу через КПП на Закарпатті. У 2014-2015 роках Портнов був під санкціями ЄС. У грудні 2021-го уряд США запровадив персональні санкції проти нього і його фонду. Обмеження передбачали заборону на в'їзд до Штатів і блокування усіх фінансових активів у американських банках. Портнов поповнив так званий список Магнітського. У ньому перебувають чиновники, причетні до порушення прав людини і масштабної корупції. У медіаполі він був активним учасником інформаційної війни. У 2018 році Портнов очолював проросійський телеканал News One. Згідно із дослідженням Ukraine World, Портнов активно дискредитував Революцію Гідності, просував антизахідні меседжі та використовував мережі ботів для їх поширення. За даними журналістів «Схем», син і племінник Портнова у березні 2022 року виїхали з України, отримавши тимчасовий дозвіл як волонтери, після чого не повернулися. 21 травня на Білоцерківській ТЕЦ сталася масштабна пожежа. Про інцидент першими повідомили місцеві телеграм-канали, а згодом інформацію підтвердили офіційні джерела. Ось, подивіться на ці кадри.
Мазуту, да, чи що?
Як повідомила Білоцерківська міська територіальна громада, сигнал про займання надійшов до служби порятунку о 12:46. Загоряння виникло на одному із об'єктів теплоелектроцентралі. На місці одразу почали працювати рятувальники і відповідні служби. За даними Білоцерківської районної військової адміністрації, пожежа спалахнула на території недіючої градирні ТЕЦ. Тут варто пояснити, градирня – це спеціальна вежа для охолодження води, яка застосовується у теплообмінних процесах. Площа займання сягнула 960 квадратних метрів. Про це повідомили у Державній службі із надзвичайних ситуацій. ДСНС уточнила, що пожежу вже ліквідовано. Проте внаслідок інциденту, на жаль, загинули дві людини. Як зазначили у прес-службі, обставини загибелі людей і причини виникнення пожежі встановлюються. Місцеві ЗМІ попередньо повідомляли, що займання могло статися під час ремонтних робіт. Цю версію офіційні джерела не підтверджували. Натомість у відео з місця події видно потужне задимлення і роботу рятувальників. Зауважу, що Білоцерківська ТЕЦ уже не вперше фігурує у стрічках новин. Справа в тому, що раніше ця станція належала українському бізнесмену Костянтину Жеваго. Проте 2023-го ТЕЦ прийшла у руки міськради. Національний банк забрав станцію у Жеваго за борги у травні. А вже згодом Білоцерківська міська рада запропонувала Нацбанку викупити цю ТЕЦ за майже 300 мільйонів гривень. У листопаді-грудні того ж року угоду остаточно завершили, і станція перейшла новому власнику. Білоцерківська ТЕЦ – це великий актив, до якого входять три десятки об'єктів нерухомості. Зокрема, це головний корпус, майстерні, водогрійна котельня, розподільчі щити, допоміжні корпуси, склади, прохідна, насосна станція, очисні споруди, сховища, естакади тощо. Також ТЕЦ має все необхідне для роботи устаткування, обладнання, машини, інвентар, мережі, передавальні пристрої і транспортні засоби. Наразі обставини загибелі людей та причини виникнення пожежі на Білоцерківській ТЕЦ встановлюються. Усі деталі події з'ясовують фахівці. Міська влада поки не коментувала вплив інциденту на загальний технічний стан ТЕЦ. 21 травня відзначилося для московського регіону повітряною тривогою і роботою систем протиповітряної оборони. За офіційною інформацією мера Москви Сергія Собяніна, нібито було збито три безпілотники, які прямували у бік Москви. Пропоную почути.
Бам!
Сбили? Сбили.
Одночасно із заявою Собяніна російські ЗМІ повідомили про тимчасове перекриття повітряного простору над містом і зупинку роботи трьох головних московських аеропортів – Шереметьєво, Домодєдово та Жуковського. Український журналіст Андрій Цаплієнко у своєму телеграм-каналі повідомив, що у районі аеропорту Домодєдово пролунали вибухи. У соцмережах поширюється відео з місця подій, зокрема, емоційна реакція мешканця Підмосков'я, який фільмував один із дронів, що летів на Москву. Увага на екран.
Иди сюда, смотри, вот он. Сейчас его. Вон он. Вот он, видишь?
Пропагандистські пабліки видають, мовляв, цей БПЛА був одним із трьох буцімто збитих російською ПВО. Нагадаємо, що останнім часом московський регіон здригається від вибухів регулярно. Вранці в п'ятниці, 16 травня, у підмосковному Подільську пролунали щонайменше три вибухи, після чого спалахнули склади на території машинно-випробувальної станції. Очевидці зафіксували момент загоряння і виклали відео у соцмережі. За повідомленнями місцевих ЗМІ і проросійських телеграм-каналів, пожежа охопила площу близько 1500 квадратних метрів, супроводжуючись повторною детонацією. Станом на зараз у Москві частково відновлюють авіасполучення, але обмеження ще діють. Тож Москва, що роками веде війну на чужій території, нині сама стала мішенню, а невідомі безпілотники продовжують тримати у напрузі. Друзі, пишіть свої думки щодо почутого і побаченого у коментарях. Не забувайте підписатись на канал "Сейчас" і поставити лайк цьому випуску.